У які ігри грають люди в реальному житті? Які емоції вони переживають у різних життєвих ситуаціях? На ці запитання ми знайдемо відповіді під час інтерактивного тренінгу з розмовної англійської та розвитку емоційного інтелекту Games People Play. Ми познайомимося з героями англомовних фільмів, які навчать нас не лише новим англійським словам і фразам, а й глибшому розумінню власних емоцій та емоцій інших людей. Навчимося краще керувати своїми почуттями. На нас чекають 12 насичених тижнів, творчі завдання, живе спілкування англійською й обмін власними усвідомленнями. Ця невелика подорож у світ кіно допоможе нам бути собою, стати режисерами власного життя та розкрити внутрішній потенціал.